На Черкащині завершився обласний етап національного проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч» із футзалу. Першість здобула команда «Незламні джейрани» Черкаської школи номер 30. Чемпіонів і призерів змагань привітав начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
З понад півтисячі команд-учасників ми маємо сьогодні 5 самих найкращих, самих наполегливіших, самих майстерних команд з футзалу.
Ну, емоції дуже, як сказати, круті. Нам все сподобалось. Перше місце, їдемо далі тільки і будемо йти далі. Ми готові вже тренуватися і грати на Україну, тільки прибавило це нам якось позитиву.
Я надіюся, вони займуть перше місце. Ми за них дуже вболіваємо, тому що пліч-опліч – це про об'єднання дорослих з дітьми, і наша підтримка для них важлива.
Додамо, на старті змагань від Черкаської області було зареєстровано 326 учнівських команд із футзалу. Учасники спершу проходили відбір на рівні шкіл, громад і районів. Переможці представлять Черкащину на всеукраїнському рівні.